За нерівний бій за ґрати. Таке покарання світить 34-річному боксеру Дмитру Руденькому за побиття подружньої пари в Умані. Спортсмену вже повідомили про підозру у вчиненні злочину та навіть збираються взяти під варту. Клопотання про такий запобіжний захід погодила обласна прокуратура. Утім, виконати його правоохоронці зможуть лише після того, як боксер завершить лікування. До дисциплінарної відповідальності через слабкий контроль цієї справи також притягли сімох уманських міліціонерів. Начальник обласного управління МВС Владислав Пустовар у свою чергу пообіцяв взяти цю справу під особистий контроль. Нагадаю, минулими вихідними боксер-важковаговик Дмитро Руденький жорстоко побив уманське подружжя в одному із тамтешніх клубів. Найбільше дісталося жінці. Вона отримала важку травму голови та численні гематоми.
Їм не сподобалося, як ми стояли, їм не сподобалося, що ми робили, їм взагалі нічого не сподобалося, але ми були в дуже позитивному юморі. Зрозумійте, я стояв з дружиною, у нас двоє маленьких дітей.
Бійка з ним. Потім в мене, я відчуваю мені удар, в мене вспишка в глазах. Тобто я бачу, що його дружина, тобто на мене накидується, теж починається якась бійка, я цепляю, ну, я хватаю її за волоси, починається тяганина, і нас витягують на вулицю. Це те, що я пам'ятаю.